Всім привіт, друзі! Ось знімаю відео, тому що мене попросили в коментарях зняти відео, де я беру цей тютюн, де я його купую, чи я його замовляю в інтернеті, чи де я його беру. Дивіться, беру я його в себе на ринку. У мене є провірений продавець, якому я довіряю. Приїжджає тютюн без палок, без нічого, чистий. Все добре, я в нього купую постійно. За кілограм і пачку тисячку гільз в мене виходить за це все тисяча триста гривень. І цього, у цього відра сюди рівно кілограм влазить тютюну. І мені це хватає рівно на місяць. На місяць тисяча триста. Оце в мене тисячу гільз корона. Я вже в предыдущих відео вам показував. І ось цей тютюн. Тютюн називається Київський. Він самий мені дуже сподобався. Називається Київський середній, тому що є ще київський тяжкий, хотів сказати. Є київський, ну ви зрозуміли. Це середній і є ще міцний. О. Ось так. Ось таке. Так що купую я його в себе на ринку, цей тютюн. Палю його, і мені він дуже подобається. Він без всяких, без всяких цих. Ой, дай Боже пам'яті. Без всяких ароматизаторів, без всяких там підсилювачів, без всяких соусів і так далі. Це чистий тютюн. Ось. Це чистий тютюн, який мені дуже подобається. Називається Київський середній, тому що ще є київський міцний. Я в інтернетах не заказую, тому що люди жаліються. Один раз присилають нормальний, другий раз присилають нормальний, а третій раз заказав мужик, чоловік п'ять кілограм табаку і прийшло повна херня. Ось так. Ось такий вам інтернет. В інтернеті дуже багато на, на, на табак, на тютюн, кому як подобається, дурять людей. Так що ось такі справи. Так що я беру його в себе в місці, на ринку, у провіреного продавця. Так що ось такі справи. Дякую за увагу. Дякую, що ставите лайки, дякую, що підписуєтесь. Мені це дуже приємно. Слава Україні! Герою слава! Україна переможе і все в нас буде добре. Всім па-па!